Вітаю! З вами знов психолог Юлія Латуненко. Сьогодні хочу поговорити із вами на тему нарцисизму. Бо багато людей питають мене, а як мені владнати мої стосунки? Я підозрюю, що в мого партнера є нарцисичний розлад особистості, і я не хочу розривати з ним стосунки, бо в нас багато спільного, в нас вже є сім'я, діти, і в кінці кінців я кохаю його. То як же мені владнати стосунки з ним, що мені робити і взагалі, чи є якийсь такий позитивний прогноз на те, що нарцисична людина, партнер може виправитися? І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, а з якими ж нарцисами можна все ж таки будувати стосунки. Якщо ви все ще дивитеся, не підписавшись на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться, не забувайте поставити вподобайку цьому відео і коментуйте, чи ваш партнер має нарцисичні риси і чи важко вам з ним будувати стосунки, не маючи ніякої інформації, ніяких інструментів, як взагалі з ним спілкуватися. Отже, хотілося б зауважити з самого початку, що є такі нарцисичні люди, такі партнери, з якими все ж таки можливі більш-менш якісні стосунки, довготривалі стосунки, а є такі, яких ми називаємо злоякісними нарцисами, з якими стосунки неможливі. Але як відрізнити одних від інших? І як прийняти то рішення, чи не роблю я якусь помилку, розриваючи стосунки із нарцисом? По-перше, завжди треба слухати своє серце, своє тіло, яке підказує вам завжди вірне рішення. Якщо ви вже не витримуєте, якщо ви бачите, що ваше психічне, ваше фізичне здоров'я настільки зруйноване, що ви вже починаєте хворіти, психосоматика, ви не можете нормально працювати, ви виснажені цими стосунками, ви бачите, що весь час гойдалки якісь. Оце все свідчить про те, що ви маєте справу із злоякісним нарцисом. Я зараз поясню, чому неможливо виправити подібні стосунки. Але якщо у вас партнер, який має ну, такий високий рівень функціонування, але все ж таки в нього є нарцисизм в його особистості, тобто він все ж таки є нарцисичною людиною, в нього є травма. Я завжди кажу, що у нас у всіх є нарцисична травма, але не всі є ми по своєму ядру нарцисами, не всі мають нарцисичний розлад особистості. Але є такі люди з нарцисичною травмою, які, можна сказати, що вони нарцисичні особистості, але рівень функціонування в них досить високий, тобто вони зберігають здатність до прив'язаності. Якщо у злоякісного нарциса немає прив'язаності до вас, він розглядає вас як ресурс, і він вступає в стосунки тільки з тими партнерами, яких можна використовувати. Тобто ви для нього ресурс, ви для нього як їжа, як суп, як яблуко, яке він їсть. І поки він не з'їсть цей суп, він не заспокоїться, він продовжує мучити свою жертву, а жертва, ну, втрачає свої ресурси, як я завжди кажу, що вийти із нарцисом, із стосунків з нарцисом можна тільки повністю на нулі, коли вже ви не маєте ані грошей, ані здоров'я, ані роботи, ані друзів, бо нарцис забирає у вас все. Все, що є у вас хороше, нарцисична злоякісна особистість забирає собі. А все, що є в нього поганого, він приписує вам, він проєктує на вас все погане. Тобто він знищує і вашу самооцінку, і вашу віру в себе, і вашу самоповагу. Але скажу, що насправді це не він знищує, насправді ви йому якби дозволяєте це робити, тому що у вас у самих є травми, які і призводять до того, що у вашому житті з'являється такий партнер, як нарцис. Якщо є такі дитячі травми, які призводять до співзалежності людини, а це означає, що психіка жертви нарциса, партнера нарциса, вона інфантильна, тут не пробудовані кордони в людини, тут схильність до злиття, тут може бути страх бути покинутою. Зазвичай межові люди попадають у стосунки із нарцисом. Ну, це така просто гарна пара. Людина з межовим розладом особистості і нарцис. Так от, все це треба лікувати вам, щоб наступного разу не потрапити в такі самі стосунки. Бо якщо травма ваша не пролікована, якщо ви є співзалежною людиною, якщо ви боїтесь, що вас покинуть, оця травма покинутості в дитини, коли Мама або залишила дитину на такому, ну, в маленькому віці, але можна не фізично залишити, а мама може емоційно залишати дитину. Це дуже так притаманно мамам байдужим, мамам, які самі травмовані, які не мають нормального типу прив'язаності, не можуть сформувати з дитиною оту прив'язаність, на якій потім буде базуватися все доросле життя дитини. Тобто ключик взагалі у ваших стосунках, в ранніх стосунках з вашою мамою, з людиною, яка була вашим опікуном до 3 років і яка формувала у вас певний тип прив'язаності. Нормальна прив'язаність – це коли людина цілісно може дивитися на свого партнера і бачити в ньому щось, що підходить, що не підходить. Людина цілісна і доросла, вона не ідеалізує партнера, вона не зачаровується ним і не розчаровується потім. Вона з самого початку бачить, з ким вона має справу, чи можу я будувати діалог з цією людиною, чи можу я домовлятися, чи ця людина насправді стабільна, чи вона здатна до партнерських стосунків, чи ця людина пропонує мені роль такого ідеального таточка або ідеальної мамочки. От зазвичай межові люди і співзалежні люди, які теж є межовими в тому чи іншому ступені, спокушаються на партнерів, які пропонують їм роль мамусі і татуся. Спокушають вони свою жертву тим, що вони ніби обгортують вас турботою на першому етапі знайомства. І ви, як маленька дитина, бачите в ньому теж якийсь ресурс. От цей батьківський ресурс – це те, чого не додали вам ваші батьки, і ви намагаєтеся взяти оцей батьківський ресурс, батьківську функцію, я тут кажу батьківську, це мається на увазі і материнську також, у іншої людини зовні, бо ви самі не здатні бути собі мамою і татом. І якщо така ситуація, вона буде кожен раз призводити вас до того, що ви будете обирати серед усіх партнерів саме нарцисичних, бо вони вираховують, вони відчувають ту потребу, яка у вас знаходиться в дефіциті, потребу в любові, теплоті, і вони пропонують вам турботу, гроші пропонують, навіть так, коли вони бачать ваш дефіцит в грошах і таку беззахисність фінансову. Такі люди, як нарцисичні особистості, вони якби запрошують вас до спільної фантазії про те, що я зроблю твоє життя прекрасним, тільки я, ніхто більше не підходить тобі, і тільки ми вдвох, і ми браття одної крові, і ми, там, я не знаю, близнюкові пламена, це таке, є таке визначення оцих хворих пар. Але це в езотеричному контексті, я трошечки так насміхаюся над цим поняттям, бо такі стосунки, які от езотерики називають близнюковими пламенами, це якраз оці патологічні стосунки нарциса і людини з межовим розладом особистості. Тобто людина, яка травмована в дитинстві, завжди знайде свого садиста. Завжди знає того, хто покаже їй в повний зріст всі її травми, весь той біль, який ви мали в дитинстві від байдужості, від ігнорування ваших батьків, від агресії, від знецінення, від звинувачування. Все це ви будете мати у вашому партнерському форматі стосунків. Тобто ви будете прямо таких людей із там 100 по 100 вам, і ви оберете саме того, який відповідає вашій дитячій травмі. І от щоб цього не сталося, щоб ви могли розуміти краще себе, вам треба лікувати всі свої оці дитячі травми. Для цього я створила для вас онлайн-проект, групова онлайн-терапія, на який ви можете потрапити, підписавшись на мій телеграм-канал, посилання на канал під цим відео в описі, а в телеграм-каналі ви можете пройти по закріпленому повідомленню, де знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Стартуємо вже у вівторок, 28 жовтня, і будемо працювати раз на 2 тижні увечері о 18:00 початок. Тобто поспішайте, там вже так набирається група і кількість місць, звісно, обмежена. Тому скористайтеся цією можливістю записатися і долучитися до цього проєкту, в якому ви можете пропрацювати свої дитячі травми. Ну, я кажу пропрацювати, це означає, це ж процес довготривалий взагалі, бо травмувалися ви в ранньому дитинстві. Це такий, знаєте, початок, такий старт вашої роботи над собою в форматі групи.
Отже, повертаючись до нашої теми, хочу ще наголосити на тому, що злоякісний нарцис, він не буде міняти свою поведінку, бо він не те, що він не може, він не хоче цього робити. І якщо ми кажемо про людину з обмеженими, там, з якимись органічними захворюваннями, да, наприклад, ми беремо людей аутичного спектру, він не може враховувати ваші емоції, якщо в нього, наприклад, Аспергера, там, ну, тобто люди аутичного спектру, вони цього не можуть, тому що ну, апріорі ну, це не передбачається в цьому спектрі. А от нарцис злоякісний, він не хоче перевчатися іншої поведінки, бо йому вигідно використовувати. Чому нарциси дуже рідко потрапляють на психотерапію? То тому що вони не бажають змінювати свою поведінку. Їм і так добре, вони їдять вас як ресурс. Можна сказати, знаєте, такі прям метафори з фільму жахів вимальовуються, да? От така істота, яка зжирає ту близьку людину, яка довірилася, яка повірила, зачарувалася. Вони як їжу сприймають. З'їв, викинув огризок і пішов далі іншу жертву шукати. Тому от, якщо у вас такий партнер, який каже вам, що це все твої проблеми, я взагалі здоровий, мені взагалі та твоя терапія до лампочки, здалася вона, я взагалі там викладав, де твої психологи вчилися. Оце якраз сигнал про те, що нарцисизм злоякісний, він просто боїться подивитися свої проблеми в очі. Він боїться того, що психотерапевт його якось негативно віддзеркалить, тобто покаже йому насправді, хто він є. Він цього боїться, він передбачає падіння власної самооцінки, він уникає будь-яких змін. І це є його бажанням уникати і не бажанням змінюватися. Тому з таким ви нікуди далі не просунетеся. Ви просто будете виснажувати свої життєві сили, свої ресурси, фізичні, психічні, фінансові в тому числі. Бо якщо у вас є хороша робота, де ви заробляєте гроші, нарцис з'їсть і це, він припише це собі. Він все, що є у вас гарного, припише собі, забере собі. Отже, з таким не можна будувати стосунки, це просто самознищення, це така поведінка дуже деструктивна, аутоагресивна, тобто ви не розриваєте контакт з тим, що вас руйнує. Ви ж це розумієте, що ці стосунки руйнують вас. І тоді ми можемо говорити про те, що у вас є якийсь такий мазохістичний вектор у вашої особистості, і відібрати у вас той біль, який навіть доставляти може вам задоволення, коли вам боляче. І ви тримаєтеся за цей біль, не хочете розірвати. Але ті, хто приходять в терапію, вони вже готові до того, щоб усвідомити, що це вони самі із своїм життям таке роблять. Але маленька там дитинка внутрішня, яка не виросла, перелякана, вона потребує любові, турботи, тата, мами, вона сидить і кричить: мені страшно, я безпомічна, я не прогодую себе, я не впораюсь сама з собою, не владнаю своє життя. Це не доросла людина переживає, це переживає та травмована маленька дитина, яку ви тягаєте з собою крізь все життя, доросле вже життя. І вона потребує уваги, вона не дає вам жити. Вам треба йти і далі щось з нею робити, лікувати свої дитячі травми, налагоджувати контакт з собою, пробудовувати свої кордони. Бо якщо у вас нарцис, в якого структурований нарцисизм, а в такої людини можуть бути збережена здатність до прив'язаності, і навіть він може здаватися теплим, обнімательним таким, знаєте, він обійми може давати вам, він може навіть проявляти турботу, а деколи він може переключатися в таку фазу, коли він намагається знецінювати, конкурувати з вами, там, критикувати вас, повчати вас. З цим всім можна впоратися, але тільки в одному випадку, якщо ви доросла, зріла особистість, яка буде ставити йому кордони. Я не дозволяю так з собою. Я на такій мові не розмовляю. Тобто жорстко ставити кордони. Але для того, щоб це робити, треба бути дорослою і треба перестати боятися втратити. Перестати боятися бути покинутою. Як всі люди з межовим розладом особистості, там, якщо він навіть високого рівня функціонування, є такий легенький статус межового розладу, але всі люди з межовим розладом дуже бояться самотності, безпомічності, бути покинутими – це для них просто от така Суттєва ретравматизація, і вони уникають цього і погоджуються на стосунки, де вони втрачають себе, де вони покидають себе, але вони бояться бути покинутими кимось ззовні, тобто внутрішня дитина, яка все ще боїться тої травми, розриву емоційного контакту. Але в цьому виборі залишатися із злоякісним токсичним нарцисом людина зраджує саму себе. Щоб цього не відбувалося, щоб ви вміли і в соціумі, і в партнерстві, і в стосунках поставити таку класну тверду рамку з тим, з ким ви маєте стосунки, вам треба цьому навчитися. Для цього я пропоную вам прийти до мене в онлайн-терапевтичну групу і пройти зі мною курс із 10 сесій, які проходять раз на 2 тижні і відбуваються по вівторках о 18:00. Для того, щоб потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, в якому ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Посилання на мій телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. Отже, чекаю на вас там. Поспішайте, ми вже стартуємо 28 жовтня. Ну а хто не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, дуже ціную коментарі. Більше 7 слів, бо так YouTube працює, що от саме такі коментарі він зараховує як активність. Ну і пишіть мені, будь ласка, чи є у вас досвід стосунків із злоякісним нарцисом або з нарцисом структурованим, в якого збережена прив'язаність. Якщо ви зрозуміли оцю різницю, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Ну, а я дякую вам і буду рада готувати для вас нові випуски на моєму YouTube-каналі.